А. Армія. Найкраща у світі, наймогутніша, потужна і сильна, інтелектуальна, молода, смілива. Виборює мир нам.
Б. Байрактар. Це на озброєнні така важлива річ. Нас цей пристрій захищає. Боже, збережи всіх українців, нас ніхто і ніколи не здолає.
В. Воля. Віками ми виборюємо свободу, прагнемо вільними бути. Ми на своїй живем землі, ми вільні і непоборні люди.
Г. Герої. Таких, як у нас, мужніх героїв, немає в жодному народу. Вони боролися і борються заради України, а не нагороди.
Ґ. Ґанок. На рідному ґанку чекає матуся із бою сина солдата, де мальви цвітуть і чорнобривці коло рідної хати.
Єднає нас усіх бажання здобути перемогу славну, плекати рідну мову, вічну, праведну, державну.
Ж. Жага. Жити попри все, жити хоч і нас знищити хочуть. Таку жагу нам дають заповіти Тараса пророчі.
У той вирій з журавлями відлетіли душі загиблих героїв. Вічна пам'ять полеглих за волю, за нас із тобою.
І. Історія. Ми цю страшну історію війни передамо в наступне покоління, а все рашистське, нице, підле вирвемо з життя з корінням.
Йот. Йой, як хочеться вже перемогу здобути усім до зими, щоб Новий рік у злагоді, спокої, мирі зустріли усі ми.
К. Квітка. Це наші захисниці, ніжний цвіт, що в З С У у саду буяє, що пахне, що милує око, в серцях горить і не згасає.
Н. Надія. Ми живемо надією на Господа Бога і Збройні Сили. Помилуй, Боже, щоб всі захисники вціліли.
О. Опора. Воїна опора – це батьки, сім'я, друзі, кохана, діти і дружина. Опора – захист для Європи й світу нині. Живий щит – це наша Україна.
Перемога. Ми неодмінно переможемо, інакше бути не може. Ми люди слова, гордий народ, непереможні люди.
Р. Родина. Разом нас багато, нашу велику родину не подолати. Ти і я, ми дружна, непереможна сім'я.
С. Стугна. Сталеві нерви і свідомий вибір, зброя в дужих руках. Це воля Бога, титана, захисника, це до перемоги шлях.
Т. Тато. Лист татові на фронт пише маленький синочок. Сльозу рікою, повертайся швидше. Я так скучив, татку, за тобою.
Щоб не ховалися від градів дітлахи, тебе я, Україно, нікому не віддам. Нас, земле, захисти, сончисте небо зоряне, для сну малечі укриттям.
Х. Хліб. Хвала рукам, що у цей час воєнний вирощують хліби, щоб були сили для звитяги, для подвигів, для боротьби.
Ш. Школа. А ми сумуємо за школою, за друзями, вчителями, коли нас сирени розділяють. Скільки шкіл розбитих. Вони хотіли вбити наше дитинство? Нас не зламають.
Щастя. Яке це щастя, коли всі рідні поряд, всі живі, здорові. Яке це щастя жити в мирі, радості, у спокою, любові.
М'який знак м'яко. Я бажаю всім лише м'якого хліба щодня, м'якої постелі, снів лагідних і м'яких, і бути м'яким душею, серцем м'яким до друзів, рідних, знайомих своїх.
Ю. Юність. Це найкраща пора для нових звершень, перемог, натхнення, для нових думок. Ми юнь крилата України, її майбутнє. Нехай триває на життя урок.
Я яскрава. Ми переможемо і розпочнемо яскравий період свого життя. Відбудуємо Україну під яскравим сонцем. Обов'язково будемо щасливими в своїй великій родині.